І от в правовідносинах з Т Ц К може виникнути таке питання, що людині необхідно підтвердити те, що вона в цей момент або там ну, в якийсь час відповідний, або в якийсь спірний період вона не знаходилась на території нашої держави, на території України. Яким чином можна це підтвердити? Це можна підтвердити офіційною інформацією з Державної прикордонної служби України. Як її отримати? Переходимо там до наступного питання. Да? Ну, тобто перше питання, тут у кожного своя ситуація, навіщо це потрібно? Ну, може воно виникнути там в будь-яких правовідносинах з будь-яким органом державним або приватним, але іноді там, ну, виникає. І от переходимо до другого питання, яким чином отримати інформацію. Я дам дві поради, два надійних таких способи отримати інформацію, якими сам користуюсь і які, якими користуються мої клієнти, хто звертався до мене, по яких ми отримували інформацію, по яких клієнти отримували.